Слава Україні, шановні глядачі! У трьох громадах області створять креативні хаби, які стануть осередком відновлення та популяризації традиційних подільських ремесел. Ми сьогодні дізнаємося, як збираються відроджувати наші традиції, як взагалі впроваджуватимуть проєкт «Подільська мануфактура», які переваги це матиме для громад і не тільки. З перших уст розповість нам Юлія Вільчанська, це проєктна менеджерка громадської організації Товариство німців Хмельниччини. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Юлію, що завітали.
Дякую вам, що ви нас запросили, тому що така чудова ініціатива, про яку дуже хочеться розповісти глядачам нашої Хмельницької області і не тільки, щоб люди надихалися і знали, що все можливо, якщо є бажання підтримувати і популяризувати культуру.
Давайте трішечки така передмова буде. Розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася ця ідея, так, щодо створення цього проєкту і хто зараз так завзято допомагає його реалізовувати, завдяки кому?
Так, давайте почнемо з початку, що це велика ініціатива швейцарсько-українського проекту «ЮКОРТ». ЮКОРТ працює з Україною вже не перший рік. Це дуже масштабний проект, який підтримує Україну на різних рівнях, не тільки культури. І ЮКОРТ оголосили ще в кінці попереднього року, вони оголосили таку програму грантової підтримки саме культурних ініціатив «Кластери відродження». І от наша громадська організація, ми стали заявником, ми працювали над заявкою цього проекту. Робота тривала понад 5 місяців, це велика робота, вкладено багато сил. І вже у травні ми дізналися, що наша заявка буде підтримана, що ми отримаємо фінансування на проект «Подільська мануфактура».
Наразі я знаю, що відібрано три громади, ведеться вже така досить серйозна робота. Очевидно, що, мабуть, ви відбирали громади, зважаючи на їхні локальні традиції ремісничі, правда ж, їхнє певне культурне надбання. І які саме громади ви обрали? І ще якими критеріями керувалися насправді? Бо це, я так зрозуміла, південь нашої області зосереджено, так?
Варто зазначити, що наш проект, він передбачає створення мережі культурних креативних хабів. Хаб – це такий творчий простір, де громада зможе збиратися для того, щоб проводити ті чи інші свої творчі креативні події. Це простір, який може бути використаний далі, от саме для популяризації локальних ремесел.
Ми на сьогодні працюємо з трьома громадами, і кожна з цих громад, вона є партнером проекту. Є головний партнер, це наша громадська організація «Товариство німців», і громади-партнери – це Зіньківська громада, Дунаєвецька громада і Смотрицька громада. Це три громади. І от саме на території цих громад ми будемо облаштовувати ці креативні простори. Наша робота буде тривати 1,5 роки, тобто це довготривалий проект. В кінці фінансування від ЮКОРДу ми плануємо, ми будемо над цим працювати обов'язково, щоб інші громади області також захотіли підключитися до цієї мережі. Тобто мережа в перспективі вона повинна множитись, розширюватись на інші громади Хмельницької області. І ми будемо працювати над тим, щоб знайти підтримку інших донорів, щоб проект не завершився тільки тоді, коли завершилася саме ця програма, а щоб дійсно ця ініціатива, вона надихала інші громади, щоб люди бачили, ось, дивіться, як вони попрацювали в Зінькові, як вони попрацювали в Дунаївцях, давайте і ми будемо йти ось цим шляхом. І тому така велика концепція Подільської мануфактури, вона полягає в тому, що це мережа хабів в Хмельницькій області, яка згодом повинна розширитись. На сьогодні, так, ми працюємо з Зіньковим, Смотричем і Дунаївцями. На території кожних цих громад вже відібрана локація, простір, який ми будемо в рамках реалізації проекту ремонтувати. Ми будемо здійснювати поточний ремонт цього простору і адаптувати його під ту програму, яка закладена нашою заявкою. У нас є план дій на 1,5 роки. І от згідно цього плану дій ми будемо поступово-поступово реалізовувати різні задуми, які будуть частиною цього великого проекту. Поки що ми на стадії того, що ми почали працювати з ремонтом. Як тільки ми облаштуємо ці простори, тоді далі ми зможемо проводити заходи, які заплановано проводити на території цих просторів.
Насправді про це ми трішечки згодом поговоримо, але ось повертаючись до того, що ж ви ще до цих заходів маєте зорганізувати, як підготувати той простір. Якщо зважити на те, в якому стані так, ці приміщення, де майбутній хаб має бути, то досить такий, скажімо, стан, який потребує ремонту, а то й капітального ремонту. Наш глядач, до речі, може побачити. Чи як ви плануєте взагалі? Це мають бути такі серйозні, скажімо, капіталовкладення і серйозні якісь ремонтні роботи проведені, чи такі відновлення ледь-ледь помітне, тому що все ж таки це певна історична цінність і дуже важливо зберегти це, ну, в такому вигляді майже як він був ще багато років.
Угу. Насправді ми будемо працювати з просторами які передбачають здійснення поточного ремонту, тобто це не капітальний ремонт, ми нічого заново не будуємо, ми не працюємо з фасадами.
Угу.
Це поточний ремонт просторів такої, ну, середньої якості, так? Тобто це не преміум, але це класний ремонт для того, щоб громада могла дійсно потім користуватися цим місцем. Дуже часто в громаді немає де зібратись. Вони б, можливо, і хотіли, мешканці, працювати над тим, щоб популяризувати свою культуру.
Угу.
Але їм потрібно дати такі ключі, навички, як це робити. От ви мене також запитали про те, чому ми працюємо саме з цими партнерами, так, з цими громадами. Тому що їх об'єднує спільна нематеріальна спадщина історії локальних ремесел – це ткацтво і гончарство. Зіньків, Смотрич і Дунаївці. Їх можна об'єднати, і так ми позиціонували таке об'єднання в своїй заявці тим, що історія гончарства і ткацтва на цій території, вона має давнє коріння. І це коріння, його потрібно зараз відновити, популяризувати для молоді, для креативних підприємців. Ми би хотіли, щоб люди творчі і які працюють з креативними такими сегментами, наприклад, гончарство, щоб вони повернулися до ось цих візерунків, до ось цих орнаментів, які використовувалися здавна. І вони мають потенціал, як косівська кераміка. Так? Ми їдемо в Карпати, ми всі знаємо, що от в Косові є косівська кераміка. Але у нас тут на Хмельниччині є адамівська кераміка, у нас є смотрицький розпис. І це теж такі дуже впізнавані насправді орнаменти, які хочеться повернути, зробити їх популярними, щоб не тільки мешканці знали про цю спадщину, а й усі мешканці області, щоб ми приходили в кав'ярню і там могли взяти горнятко зі смотрицькою пташкою. І це було впізнавано і для молоді, і для дітей, і для людей старшого віку. Щоб коли до нас в область приїжджають українці з інших територій, ми могли одразу ж їм показувати нашу культуру, показувати через побут, через такі прості речі, які популяризують цю культуру, роблять її доступною.
Це вже як бренд Хмельниччини, якщо хочете, так?
Так, ми працюємо над брендом Хмельниччини.
<laughs> Культурним брендом Хмельниччини.
Це такий культурний бренд, принаймні це старт для культурного бренду. Ми дійсно прагнемо, щоб Подільська мануфактура стала тим брендом, який буде впізнаваний і який буде відчиняти можливості для інших громад. Ми би хотіли, щоб мешканці громад бачили культурний потенціал того місця, де вони живуть, і їм хотілося дійсно розвивати культуру, розвивати туризм через культуру, бути привабливими і знати, що є особливий бренд цієї території, де ми проживаємо.
Насправді я вам дуже дякую. Ви, як культурна менторка, саме зосередили увагу на тому, чим такі особливі ці громади, де саме реалізується цей проєкт «Подільська мануфактура», і це теж дуже важливо. Але я розумію, що за цих 1,5 року ви маєте зробити дуже багато справ. У вас насправді амбітні такі от цілі, і це йдеться про облаштування цих креативних хабів, де, можливо, буде дещо й виробнича, мабуть, певна діяльність здійснюватися, там будуть працювати майстри, чи вже експозиційна, що це має бути? Як ви, чи це дійсно просто місця, де люди змогли б збиратися і, скажімо, таку от свою соціальну згуртованість десь проявляти?
Так, першочергово мета згуртувати громаду, тому, безумовно, соціальна згуртованість – це один з найважливіших пунктів цього проекту. Але також ми будемо працювати над тим, щоб допомагати підприємцям залучати ось культурну спадщину в свою роботу. А також ми будемо допомагати майстрам, які ще не стали підприємцями, відкривати свою підприємницьку діяльність. У нас заплановано проведення спеціальних воркшопів для креативних підприємців, які проживають на території цих громад. У нас заплановано створення програми неформальної освіти, з якою зможуть працювати місцеві школи, училища, таким чином теж розповідаючи молоді, дітям про культурну спадщину, яка має потенціал в майбутньому бути прибутковою для них. Щоб молода людина, яка наразі навчається в училищі, так, вона, можливо, там цікавиться, захоплюється або вже працює в гончарстві, щоб вона побачила для себе потенціал такий креативний і зрозуміла, що можна монетизувати цю творчість, можна цим заробляти, можна створювати вироби, які потім продавати, які потім можуть стати для неї якоюсь прибутковою справою. Тобто творчість не просто заради творчості, а творчість як дійсно професія, яка буде тебе годувати. Ми будемо проводити майстер-класи, які будуть допомагати мешканцям знайомитись з потенціалом оцієї культурної спадщини. Ми будемо знімати міні-документальний фільм про ці три громади. І дуже важливо, що таким чином ми популяризуємо громади. Ми показуємо їх таку привабливу сторону, розповідаємо про те, наскільки цікавим є історія цих громад. Бо за кожною громадою дійсно є історико-культурний потенціал. Просто його потрібно відкрити, підсвітити, розповісти більше. Наприклад, Дунаєвеччина дуже має цікавий потенціал історичний.
Це зв'язок з Німеччиною, тому що в Дунаївці в 19 столітті приїхали німецькі переселенці, які започаткували там виробництво ткацьке. І на початку ХХ століття в Дунаївцях працювало понад 50 ткацьких мануфактур. Ми, власне, це слово «мануфактура», ми взяли теж його не випадково, тому що коли ми прочитали про цей зв'язок, почали це досліджувати, наша громадська організація вже проводила заходи в Дунаївцях, які популяризують історію німецьких переселенців і оцю спадщину, історію мануфактур ткацьких. Звісно, ми захотіли використати оцю можливість розповісти про мануфактури ще з такої позиції. І ви знаєте, мало хто знає насправді цю історію. Нам говорять, а чому там мануфактура ви назвали, чому використали таку назву? Ось це та частинка, яка привідкриває завісу історичної і культурної спадщини, яка мало відома.
Ви аналізували, скільки зараз саме майстрів, так, вже які працюють так серйозно, можливо, аматорів у цих громадах наразі займаються ремісництвом, щоб потім якраз про них знімати ось цей документальний фільм?
Угу. Угу. У нас з наступного місяця варто зазначити, що ми працюємо от вже другий місяць, проект офіційно працює, так? Тобто червень, липень, от зараз другий місяць роботи проекту. В серпні ми починаємо працювати над стратегією розвитку цих хабів на декілька років вперед. І от саме в рамках цієї стратегії заплановано проаналізувати на сьогоднішній день, яка кількість майстрів є, чи є вони підприємцями, чи потрібна їм допомога консультативна для того, щоб, якщо вони не є підприємцями, вони могли відкрити свою підприємницьку діяльність. Тому я не можу зараз сказати, та, про яку кількість йде мова. Але ми будемо над цим працювати. Хочу звернути увагу, що на Дунаєвеччині працює дуже велике масштабне виробництво відомого у нас кераміста гончара Ігоря Шельгоріна. І Ігор сам популяризує, він зберігає спадщину гончарства тут, в Хмельницькій області. І от його виробництво, воно є дуже важливим для роботи нашого проекту. Ми плануємо спільно з цим виробництвом, спільно з Ігорем Шельгоріним також проводити ті чи інші події, залучаючи таким чином бізнес. Тому що це той приклад, коли от бізнес, побудований в тому числі на культурній спадщині, добре працює. І коли ти показуєш людям такий приклад, звісно, він їх надихає.
Наразі ви займаєтеся ще тим, що налагоджуєте, скажімо так, зв'язки комунікаційні, зокрема, щоб облаштувати ось ці такі простори, креативні хаби. Ви дізнаєтеся найкращі практики, скажімо, підчерпуєте навіть з Хмельницької громади, адже знаю, що нещодавно відвідали СКЦ «Плоскирів».
Так.
Так, розкажіть про це трішечки із менеджерами з цих громад, які теж десь досвід приймають частково.
Угу. Так, безумовно, в рамках проєкту ми створюємо нові партнерства, ми налагоджуємо цю співпрацю. Ми хочемо, щоб люди знали про наш проєкт і самі дізнаємося, де щось подібне працює. От на території Хмельницької громади успішно працює дуже гарна гончарня, я рекомендую її відвідати. Це гончарня, яку створили спортивно-культурний центр «Плоскирів». І гончарня відкрита для відвідувачів, для майстер-класів. Ми приходили в гончарню, спілкувалися з директором спортивно-культурного центру «Плоскирів», отримали такий презентаційний досвід, тому що у нас було багато технічних запитань по облаштуванню такого творчого простору. І от ми вдячні Роману Павловичу Гурницькому, що він надав нам дуже багато рекомендацій, які ми вже взяли в роботу. Будемо їх використовувати в своїй роботі, коли працюємо над ремонтом.
Про таку довготривалу перспективу розвитку цього проєкту, навіть його подальшої, скажімо, реалізації, говорить також ваше налагодження співробітництва із профтехучилищами, так, чи з навчальними закладами, які готові також взятися за певну розробку освітніх програм щодо там розвитку мистецтва, скажімо, чи ремесел.
Угу. Так, ми з вересня, тому що зараз навчальний рік завершено, студенти на канікулах, як і викладачі, але з вересня на наших сторінках в соціальних мережах ми будемо писати, говорити, оголошувати, що шукаємо такі партнерства серед навчальних закладів, які хотіли би працювати з нашим проектом, використовувати ось цю програму неформальної освіти на своїх кафедрах. Це може бути кафедри декоративно-ужиткового мистецтва. У нас є художнє училище в Кам'янці-Подільському, у нас є гуманітарно-педагогічна академія, де є кафедра декоративного мистецтва. І я думаю, що у нас складеться дуже вдала співпраця саме на такому освітньому рівні. Я взагалі хочу підкреслити, що ми відкриті вже до діалогу, до співробітництва з іншими навіть громадами. До нас можуть звертатися майстри, потрібно просто написати нам на наші сторінки в соціальних мережах. І ми складаємо таку таблицю можливих наших потенційних партнерів. Наприклад, якщо є такі майстри, є підприємці, які зацікавляться після сьогоднішнього ефіру, зацікавляться можливою співпрацею, співробітництвом, напишіть нам, будь ласка, ми з вами зв'яжемося і Будемо мати на увазі, що є такі люди, ми будемо далі вас запрошувати на наші заходи, на ті ж самі воркшопи для підприємців. Ми розпочнемо діалог вже, і я сподіваюся, що він буде дуже продуктивний.
Вийдете за межі тих громад, які беруть участь в проєкті. Це без проблем, так?
Так.
До речі, посилання на сторінки саме проєкту «Подільська мануфактура» наші глядачі зможуть знайти під відео цим, чи у Фейсбуці, чи у Ютубі. Будь ласка, зверніть увагу та комунікуйте. Це дуже...
У нас є сторінка в Інстаграм і є сторінка в Фейсбуці «Подільська мануфактура».
Угу.
Одразу ж її легко знайти. Пишіть, ми одразу будемо швидко відповідати.
Отже, про частково неформальну освіту і про те, як ви маєте ось такими цікавими мистецькими заходами популяризувати ось ці традиції подільських ремесел, ми вже поговорили. Цікаво, як це відбуватиметься ще на рівні, от у вас зазначено, адже соціальне підприємництво – це теж дуже важлива сьогодні складова. Ви зазначили, що будете популяризувати ще за рахунок, скажімо, таких верств населення, дещо, котрі мають категорії, так? Що для них передбачено? Як ви тут підтримуватимете їх?
Передбачено, що ми також повинні відслідкувати, чи є у нас такі мешканці на території громад. Ми повинні налагодити з ними діалог, запрошувати до участі в своїх заходах, знайомити їх взагалі з культурною спадщиною цієї громади, де вони проживають. І маємо такий намір в процесі, що ці люди навчаться, може вони захочуть займатися гончарною справою чи ткацтвом через участь у майстер-класах. Якщо ми надихнемо когось професійно розпочати займатися керамікою, це буде наша перемога. Маленька, але перемога. Хочу ще зазначити, що ми у рамках проекту будемо створювати новий туристичний маршрут. Він новий, тому що такий маршрут ще не використовується в нашій області. І це якраз буде маршрут оцими громадами, які зараз входять в Подільську мануфактуру. Відповідно, для створення цього маршруту ми будемо залучати окремого підрядника, який надалі після створення маршруту буде презентувати маршрут туристичним агенціям. З туристичними агенціями буде укладено договір про співпрацю. І це також така новинка для області, яка посилює її бренд.
Туристичний потенціал все-таки є величезний, і ви теж плануєте це якось розвивати. Туристичний маршрут матиме назву чи Подільський розпис, чи Подільська кераміка, чи ви якось все це об'єднаєте? Яким чином?
Ну, ми зараз подивимося, як найближчі місяці буде у нас, на яких акцентах більше розвиватися проект, але, безумовно, основна ідея цього туристичного маршруту – це розповісти про гончарство та ткацтво в нашому регіоні, на Хмельниччині, тому що Взагалі на Поділлі дуже розвинуто було гончарство і ткацтво, але нам хочеться, щоб акцент в нашому проєкті, звісно, був поставлений саме ось тут, в Хмельницькій області і в тих громадах, які наразі зазначені нашими партнерами.
Угу.
Тому це буде такий туристичний маршрут для тих, хто цікавиться гончарством, керамікою, ткацтвом.
Пані Юлія, давайте ще так умовимо те, за що відповідають громади, що потрібно від громад. Це безпосередньо локація, певне приміщення під хаб і ще якесь сприяння, ну, окрім талановитих людей, котрі там проживають, чи що ще від громад треба?
Наразі в кожній громаді у нас працює локальний менеджер від проекту. І якщо глядачі, які нас дивляться сьогодні, ви проживаєте в цих громадах або в суміжних, маєте якусь пропозицію до нашого проекту, ви можете звернутися до локального менеджера. Принаймні ми вас направимо до локального менеджера, який далі може надавати вам консультативну підтримку. Наша мета – максимально залучати мешканців громади, щоб вони дійсно відчували, що це проект, який для них створюється. Тому що я не проживаю в Зінькові чи Смотричі, я працюю як проектний менеджер. І я хочу, щоб саме ті, хто проживають в цій громаді, сказали: дійсно, класно, дякуємо вам, ви молодці, що ви нам допомогли це реалізувати. І ми тепер відчуваємо, що наша громада на якихось декілька кроків, але вона вже просунулася в напрямку популяризації нашого туристичного потенціалу.
І про виклики, які сьогодні вбачаєте, і чи легко на них реагувати?
Ну, ми живемо в стані війни, і тому це самий головний виклик. Але насправді, ви знаєте, коли в травні місяці ми розповідали вже про свій проект у Києві, коли це була така святкова зустріч, і там прозвучала така фраза, що робити такі проекти сьогодні – це маніфест життя. І я теж вважаю, що це маніфест життя. Тому що коли ти починаєш думати про масштабність цього проекту і про те, яке це добро для мешканців цих громад, цим надихаєшся. От я цим дуже надихаюсь. І це дає мені енергію, сили, бажання працювати з людьми. Коли ми приїхали в громади, і я побачила, які люди здивовані, і вони такі приємно здивовані, що ми їм розповідаємо, що ось ми в вашій громаді будемо реалізовувати такий проект. Це дуже надихає. Мені би дуже хотілося, щоб ось ця проектна діяльність Подільської мануфактури, вона допомогла людям не тільки згуртуватись соціально, щоб вона дала їм хоч трошечки цього позитиву, уваги до них, до цінності того місця, де вони живуть, до цінності тієї праці, яку вони щоденно вкладають в життя своєї громади. Вони залишаються в Україні, вони живуть тут, працюють тут, їх сім'ї тут, і ми робимо для них хоч трошечки, але чогось хорошого, що може допомогти нам побороти усі виклики.
Знаєте, в таких умовах, в умовах війни, люди часто намагаються десь відновити, десь трішечки віднайти ту ідентичність свою, українськість, так, і повернення до традицій, до своїх культурних коренів, спадщини своєї зараз це дуже актуально, і мені здається, що в майбутньому воно більше ще підсвітиться. І от завдяки вашому проєкту людям буде легше віднайти себе і доторкнутися до певної історичної спадщини своєї. Дуже дякую за роботу. Можливо, ще звернення до наших глядачів, те основне, що варто винести з нашої розмови.
Я запрошую всіх підписатися на сторінки нашого проєкту, на сторінці Facebook і в Instagram є сторінка «Подільська мануфактура». Підпишіться, будь ласка, а також будьте з нами на зв'язку, слідкуйте за подіями нашого проєкту, за потреби пишіть, коментуйте, ми одразу ж будемо вам відповідати. І я би хотіла, щоб цей проєкт згуртував мешканців Хмельницької області, не лише ті громади, з якими ми працюємо, а щоб ми стали натхненням для усіх інших, хто планує писати заявки на культурні проекти, хто думає, чи варто, варто. Пишіть, подавайтеся і будемо разом відроджувати культуру нашої Хмельниччини.
Дякую, пані Юлія, дякую за вашу роботу. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні говорили про проєкт «Подільська мануфактура», який буде реалізовуватися, вже реалізується фактично у трьох громадах нашої області. Я впевнена, що за деякий час ці громади ділитимуться своїм досвідом із іншими громадами Хмельниччини і не лишень. Пам'ятаємо, що наші традиційні ремесла – це не лише про певну історичну спадщину, про наше минуле, так, про історію, але й про ті можливості, про ті ресурси, які можуть сьогодні нам допомогти відродити Україну і, власне, відновити її після перемоги. Тож все буде Україна. Побачимось.